Життя за своєю формою – це гра, за змістом – мистецтво, а за складністю оволодіння грою – поєдинок з егоїзмом. Ніколи не впадай у відчай. Що б не трапилося, як би важко не було, пам'ятай, потрібно зробити крок і ще раз крок, знову крок, і якщо буде потрібно, то ще раз крок. Ці кроки виведуть тебе туди, куди бажало йти твоє серце. Головне, не зупиняйся. Роби кроки навіть тоді, коли не бачиш, куди йти, все одно йди. Тільки ти обираєш, де зупинитися. Тому рухайся, поки не опинишся там, де захочеш залишитися. Думка – це жива енергія. З нею потрібна обережність. Коли думка вислизає з твого розуму, а потім вивітрюється, вона не припиняє існування, так само, як вигляд за вікном з поїзда, що промчав. Він не припиняє існування, хоч ти й про нього одразу забуваєш. Ти випустиш енергію, вона живе і творить. Пізніше ти обов'язково зустрінеш цю думку, зустрінеш створене нею. Любов не в тому, щоб нас полюбили, а в тому, щоб ми полюбили. Насамперед із себе її випромінили, справами оспівували. Хто любов не пізнає, той у сірості загрузне. Хто із себе любов проллє, від усіх дверей ключ знайде. Життя – це безперервний розвиток, а не служіння зовнішнім об'єктам. Життя дано кожному саме для свого шляху. Слугуючи комусь або чомусь, ми віддаємо свою енергію, і чим більше віддаєш, тим більше отримуєш, якщо це робиш з любов'ю. Коли ми розвиваємо себе, йдемо своїм життєвим шляхом, ми примножуємо свою енергію і проживаємо призначене нам. Те, що потрібно, відбудеться. За руйнуванням старого приходить народження нового. Відсікання звичного – не смерть. Воно є завершенням, що призводить до трансформації. Тільки припинивши боятися майбутнього і гніватись на минуле, ми можемо творити те, чого прагнемо тепер. Народження відбувається через біль, за ніччю приходить день. Міцно тримай в узді свій розум, думай про величне, але не зациклюйся на ньому. Не очікуй, але ніколи не здавайся. Все помічай, але знай, що очі не бачать. Не все виправляй, тому що все вже досконале.
І вчитель не той, хто нас вчить, а той, у кого ми хочемо вчитися. А найкращий наш учитель – це ми, наша усвідомленість. Свідомість – це єдина сила.